Моя чарівна, не дивлячись на те, що ваш зять виявився гівном.
Що тут відбулося, запитаєте ви? Пояснюю. Днями Ірина Білик виступала з благодійним концертом у Майамі, де мешкає мама співачки мовчунки, родом з України Наташі Корольової. Мама одіозної артистки прийшла на концерт Ірини Білик у синьо-жовтому вбранні, жовтій сукні та синій хустині навколо шиї. Посеред концерту Ірина Білик покликала маму Корольової Людмилу Поривай до себе на сцену. Про це повідомив шоумен Анатолій Анатолійович і, власне, поділився фрагментом відео. Коли жінка піднялася до артистки на сцену, Білик їй привселюдно сказала: «Моя чарівна, попри те, що вас зять, ну ви вже це бачили». Нагадаємо ще раз.
Привет всему здравомыслящему человечеству. Будучи родом из семьи военного, пройдя путь от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире. Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа, которые совсем не понимают менталитет русского человека, русского солдата. Никогда, никогда русский солдат, солдат русской армии не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить всему нетрезвому миру.
Моя чарівна, не дивлячись на те, що ваш зять виявився гівном.
Цікава була й реакція Людмили Іванівни. Вона голосно розсміялася і дала зрозуміти, що розділяє думку Білик. Як відомо, Наташа Корольова, яка родом з України і наразі проживає в Росії, взагалі про війну мовчить. А її чоловік, стриптизер Тарзан, активно підтримує Путіна і армію Росії. Він там вже записував багато відео. Знаєте, ну, яка рожа, така й кожа, як то кажуть. І, приміром, після звірств, які окупанти вчинили у Бучі, Тарзан записав відеозвернення, в якому заявив, що це ваші методи. І
Никогда, слышите? Это ваши методы, это ваши. Русский солдат себя не запятнает в такой грязи. И никогда эта грязь не прилипнет к нему. Вы самые лучшие, самые справедливые, самые добрые.
Розплющіть свої очі, якщо вони є. Подивіться навкруги, почитайте інші газети, виїдьте з Росії, не підтримуйте цього агресора, хотів би сказати я, але там нема до кого звертатися. Просто жах. Слава Богу, що Ірина Білик на інформаційному фронті підтримує Україну.
Вітаю тебе, люба моя Україно. Я пишаюся кожним з вас, українці, тому що ми найсильніша у світі нація. Я хочу подякувати нашим мужнім і сильним воїнам ЗСУ, лікарям, пожежникам, волонтерам. Я хочу подякувати нашим діточкам, які під гуркіт снарядів малюють у підвалах жовто-блакитний прапор і пишуть слова «Мамо, Батьківщина, Україна». Україна – це наша земля. Ми обов'язково незабаром переможемо. Слава Україні!
Також Білик часто густо записує відеозвернення, адже стала частиною архіву музею «Голоса мирних» фонду Ріната Ахметова. Це наймасштабніший у світі архів історій мирних мешканців України, які постраждали від війни. Архів музею налічує вже понад 25 тисяч історій. І Білик, амбасадор музею «Голоси мирних», закликала співвітчизників розповідати про пережите заради того, щоб жодна історія не перетворилася на суху статистику.
Євгенія Забагонська багато років працювала у драматичному театрі Маріуполя. У перші ж дні війни вона з чоловіком та донькою пішла до бомбосховища театру. Пішла працювати, допомагала розміщувати людей, яких ставало дедалі більше. Після однієї з невдалих спроб евакуації у театрі залишилося близько 500 осіб. Серед них багато маленьких дітей.